І всім здорово, друзі, це новий відосик по Roblox Grow a Garden, і зі мною сьогодні мій молодший брат.
Всім привіт, друзі!
Коротше, я його сьогодні покликав і не знаю, що ми будемо сьогодні робити, але коротше, сьогодні задача в цій серії максимально жорстке ростіння якесь виростити, пацанчики. Прям максимально якесь жорстке, таке жорстке, прикольне. Коротше, підскажи мені, як це зробити, що мені робити вообще.
Коротше, нам треба тобі заробити багато грошей, купити тобі всі поливайки, покласти їх, і все буде добре.
Пішли, пішли в магазин. Коротше, у мене є десять тисяч, із десяти тисяч ми починаємо, що мені в магазині вообще скупити? А, мені треба зібрати город тепер, да? Постав мені лайк. Пацани, під цим відео ми розіграємо отакого кота. Став, пишіть в коментарях свій нік. Пишіть, коротше, все своє в коментарях. Свій нік напишіть і прожміть лайкосик. І додивіться відос до кінця, і ми подаримо вам такого кота, пацанчики. Спишемося, кинемо вам трейд і подаримо вам такого котика.
Да, він, коротше, дуже хороший.
Да, пацанчики, так що пишіть коментарі, ставте лайкос, дивіться відео до кінця, і ми подаримо вам цього кота. Коротше, збираю все, що в мене є, всю моркву, все-все-все, пацани, збираю. Соняшники.
Все, я тобі поставив лайк.
Так, у мене тут якісь прикольні, коротше. А що це, якісь влюблені рослини? Все, плюс вісім тисяч, у мене дев'ятнадцять тисяч. Що мені закупати в магазині?
Ну, зараз подивимося, що там продається.
О, дивися, може мені скупити томато чи ні?
Я би тобі не радив покупати блюбері, і збирати дуже важко. Ліпше закупи томатів і всяких морквинок.
Так що мені купляти? Всіх?
Да.
А, тільки один можу. Ладно, давайте так купимо і купимо клубніку, да?
Морквинок теж покупай. Да-да-да.
А може все купити? Коротше, я купив все, пацанчики.
Лишнім не буде.
Надіємося, в цій серії нам може просто. А нам може просто так, типу, якась жорстка вирости штука.
Ну, може і без всяких поливайок щось випасти добре.
Просто так посажу і випаде, да? А як садити треба, близько чи не близько? Пацани, ви мені стільки писали. Ого! А, це блюбері. Коротше, мені ви стільки предлагали всякого там подарувати, всяких. А соняшник швидко росте, скільки грошей всяких, коротше, пацанчики. Мені дуже приємно, що ви пишете, підказуєте в коментарях, так що підказуйте, тому що я недавно почав грати, так що важко розібратися. Так, і що мені піти вже продавати, да? Так, sell, продаємо зразу все. Плюс сімсот. І що мені купити? Я не можу нічого купити.
А дві минути до обновлення стоку і
Все, читаємо обновлення стоку, пацани, купляємо щось жорстке далі.
тобі,
Хо-хо, клубніка жорстко виросла. Де вона моя клубніка? Де клубніка?
тобі потрібна така по...
Ого, півтора кілограмова клубніка.
Не хочеш таку помідору велику таку?
А чого вона така ярка?
Вона така з мутаціями, не хочеш?
Я хочу мутацію собі. Ти мені можеш її подарити? Подари, подари.
Сразу.
Реально?
Реально.
І що, вона у мене є?
Да-да-да.
Де?
А в рюкзаку зайди.
Реально вона у мене є?
Да-да-да.
Що продавати? Плюс сто двадцять тисяч, що?
<laughs> Ладно. А що мені, я не можу це все скупляти, да? Чи буду могти?
А і ще минута, і воно обновиться.
Я зможу скупити щось жорстке?
Чо? А салати не можна подарувати, дивися.
Ладно, ладно.
Давайте я покажу, що випаде.
Короче, заходимо на свій огород.
О, чо?
Це не продаємо.
Чо?
Що?
Друзі, я можу забрати кулінарний пак, якийсь chest і kitchen crate. Я думаю, ради такого треба якийсь chest забрати.
Три тисячі плюс сто п'ятдесят три тисячі. Сток через п'ятдесят секунд обновляється сюди.
Є.
Йо-моє, а це огромний соняшник.
Це не соль, це кукурудза, іма.
А це огромна кукурудза.
Ну, без плінкерів нормально.
Прям жорстка така? Йо-моє.
Дивися, що мені.
А цю як, зі... коли зібрати, чи вона ще росте?
А воно ще росте. Дивись, який у мене крилін.
Я в шоці. Мене є.
Мені випало.
Ой, в мене морква ще була.
Ай, мені анкамонка випала.
Блін. Через дванадцять секунд сюди.
А Давайте почекаємо, зараз може щось хороше буде.
А як скільки обновляється магазин? Раз скільки секунд?
Що нам попадеться, давайте.
Секунда? О, сюди. Ого-го-го! А що мені купляти?
Ё-моё!
Купляти баб...
Коротше, купляй watermelon і кукурудзи, оце все.
Так, купляємо watermelon и на максимум, тефабли, кукурудзу купляємо, томати.
Да-да-да, все. І томат. А все остальне не
Коротше, я куплю ще, куплю ще, пацанчики, е, моркву, тому що морква жорстка. Коротше, садимо, садимо.
покрасив.
Так от насадимо. Пф, просто насадив. Кукурудзочку отак посадимо, томати отак посадимо. Йома, в мене ще watermelon, це кавуни у мене. І ще, а, це watermelon и були, то було, що це, а, це все watermelon и. Боже мой. О, золотий томат! Я вибив золотий томат! Блін, його не треба було зібрати, мутацію ждати, да?
Жорстко. Чи ж, а, да, а ти кукурудзу не збирай, не збирай, не збирай.
О! Фу-фу-фу!
На неї мутація накладеться, і ти будеш крутий.
Коли?
Ну, івент якийсь буде, може.
Йо-моє, пацанчики. Ого, ще золота клубніка.
Коротше, я так подумаю, тобі від чистого серця подарю таку розочку.
Та що я з нею продати? А що воно дасть?
Хочеш, продавай, можеш собі її залишити. Можеш і продати.
Ладно, пацанчики, я залишу її в інвентарі тут. Пацани, коротше, у мене є роза, напишіть в коментарях, прямо зараз напишіть в коментарях, що з нею робити.
А хочеш, я тобі покажу, як подивитися її ціну?
Чому цвіти, а цвіти збирати квіти?
Ну, забирай.
Коротше, зібрав. Пацани, напишіть, будь ласка, в коментарях, що робити з цією розою, і в наступній серії ми щось з нею зробимо.
Чуєш, давай подивимося, скільки вона стоїть, я даже сам не знаю.
Пішли продамо. А я, а, запитати?
Але ти не продавай. Возьми її в руки і підійди до дядька.
Зараз? І що?
І нажимай оцей how much this worth.
А, да-да-да. Мені за неї півмільйона предлагають, пацани, напишіть в коментарях, що мені з нею робити. Йо-моє. А я нічого купити не можу, все скупив, коротше, треба чекати.
Гарна роза.
А як мені її не продати? Блін, куди мені поставити? Можу й посадити кудись.
Правою кнопкою миші. Все, і тепер вона у тебе не продається.
І все не продасться, да? Я можу весь інвентар продавати.
Да, це тепер твій сердечко.
Продаємо весь інвентар.
Все, і вона в тебе залишається.
О, все не продалося, реально, пацани, напишіть в коментарях, що робити з цими всіма штуками, які мені дав брат. А, я зібрав свій корт. Ладно, пацани.
Що це таке?
Просто.
Йо-моє, ладно, пацанчики. От так, збираємо всю нашу клубничечку. Нам нічого, ніяка мутація не випала. А золоте, бляха, це що? А, чотирнадцять тисяч мені дало, да, за те, що я золоті всякі свої штучки продав. Так, у мене все продалося, да, все я продав. Ладненько, чекаємо і підключимося після оновлення нашого магазина, пацанчики. Чого в мене нічого нового не додавалося, типу? Блін, ладно.
А чо
Так, пацанчики, підемо продамо наш урожай і підемо скупимося. Ой. Коротше, посадимо новий урожай. тисяча сімсот, ну не много, не мало, нормально, пацанчики. Надіємося, нам зараз випаде якась мутація. Блін, вони довго ростуть. Є на всякої клубніки, цього всякого. Треба все зібрати і продати. Садимо, посадили. І, коротше, посадили ми блюбері наше. Морковочку так посадимо. І томатики, і будемо надіятися, що в нас якась мутація випаде. О, да, реально випала мутація. Це золота клубніка?
Да-да-да, чуєш? Не хочеш, я тобі покладу с- оцей поливайки, і в тебе буде якесь велике, може змутація.
А ти мені можеш поливайки класти? Ладно, клади мені поливайку. Зараз, а мені треба посадити, напевно, нові фрукти, да? Купи...
Ну, як хочеш.
Закупитися в магазині, щоб ти постав, да? О, дощ! Мутація може, да?
Да-да-да. Не збирай золоту клубнік.
Я вже зібрав.
Клубнік.
А, ні, не зібрав золота клубніка. Я зібрав.
Зібрав.
Ой-ой-ой.
Короче, треба, напевно, на якийсь фрукт поліпше.
Ладно, чекаємо нову клубніку. Сливаємо три тисячі шістсот, нормас. Ще минуточку чекаємо. О, золота клубніка знову. Ну, маленька, да? Що? За сорок сім мільйонів? Це фрукт за сорок сім мільйонів. О, золота клубніка ще одна? А, ні, та сама. А що мені не збирати, да?
Ну, клубніку можеш збирати, вона недорога, навіть якщо буде мутація, то сильно не дадуть.
Але золоту залишити, да?
Ти можеш збирати, тобі сильно не дадуть, як вона буде золота.
Ладно. Це ми продамо. Йомай, що ти в руках просто якась шпакля. Чотири минути. А, у магазин обновився сюди. А що я дороге щось можу купити?
Хочеш, я тобі дам? Не хочеш, я, коротше, покажу.
Ладно, давайте закупимо томатів, закупимо. Ого, orange tool! Що це?
О, це дуже добре. Вона, коротше, окупає себе і вона швидко росте.
Закупаємо. Сюди. А поливай. А давай я це все закуплю, ти мені даш поливайку, да?
А давай.
Ого, дві золоті клубніки. Так, давайте я на новий город все посажу сюди.
Ось, ось сюди саме до.
Зараз. Прям впритик, да? І оранж.
І, і все.
Пацанчики, ви напишіть в коментарях, що мені робити.
Ти готовий?
Став, став, став.
Три, два, один.
Поливайка, у мене ще ніколи такого не було.
На.
Що? Це міфічна така якась.
Це почти сама крута. Це мастер.
І що мені випаде з нього?
Дивись, який в тебе цвіток вирос.
Що? Це дорогий дуже, да?
Ну нічого в тебе морквинка виросла на, на півкар.
Що? Ха! Сюда морква жорстка.
Я тобі, коротше, зараз поставлю декілька, але ще лучше.
О, ще оранжі, ще оранжі. Блін. А туди не можна поставити на старий, чи воно нічого не дасть? Блін, пацани, я прям жорстко в шоці з цього, що ми сьогодні повирощували.
Хочеш, я тобі поставлю дуже жорстких помідорів?
Я не знаю, воно щось дасть?
Та у тебе тепер на всіх мутації є.
Давай, став, став, став. Шо? Пацанчики, на всіх фруктах просто мутації в Grow a Garden.
Тепер підійди сюди, збери оці томати. Це я тепер ставлю сплінкер.
Давай золоту клубніку, щоб нові виросли.
Якщо воно. Да, і, і сюди поставлю, коротше, збирай все, що в тебе тут є.
Я в шоці.
Отут теж збирай все.
Я в шоці. Просто брат мене бустить в цій жорсткій грі.
Коротше, якщо тобі повезе, то з цим сплінкером воно буде золоте.
Йо-моє. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Чуєш? Хочеш?
Ой-ой-ой-ой, а це вже не можна збирати, ще хай мутація буде, да?
Ну Да, ліпше, щоб було.
Ладно, хай закінчиться. Ой, все, пацанчики, чекаємо, йдемо це продамо, що у нас все є. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що мені робити із цією розочкою, яка стоїть півмільйона голди. Ладно, шейкелі. Ой-ой-ой, це золота?
Чуєш, підійди сюди, у мене є.
Що?
У мене є така пшика.
Йо-моє, молнія, а як я хочу, щоб молнія вдарила по нашому городу.
Чо? А це, а це шокет! Чуєш?
Що?
Тут мутації шокет буде, вона дорога.
Де? А у Власа та два рази, Власа в прошлій серії два рази вдарив. О! Шокет, бля, бери сюди!
Йо-моє!
Йо-моє, у мене клубніка мутаціонна, ярка.
Дивись. Зачекай, стій, не забирай, не зб... не збирай, у тебе тут золотий томат росте, я тобі на нього поставлю цей.
Ладно. Пацанчики, ми підемо подивимося в магазинчик, якщо у нас нічого немає, то ми чекаємо цей. Минуту чекаємо і підключаємо сюди знову. Пацанчики, у мене росте жорсточайший огород, мені сказав брат, що зараз треба жорстко все закупитися і посадити отут, де ці сплінклери всякі.
Чо? А, ні, це просто був.
Коротше, ми йдемо в магазин. Скільки в нас залишилось? вісім секунд. Все, пацанчики, ми чекаємо вісім секунд, закупаємо максимально на все, що у нас можна, хватає. І садимо там, де сплінклери, і чекаємо мутації.
Да, закупай все, що в тебе є.
О, кактуси два! Це жорстко?
Ну, да-да-да, кактуси це нормально.
Блін, нічого жорстко не можу купити далі.
А купляй ще watermelon.
О, вотермелони. Все садимо туди, і вони швидко ростуть, да?
П'ять штук.
Морковку, звісно, купимо. Так, пацанчики, жорстко висаджуємо, у мене золоті моркви, просто все золоте.
Подивися, що в тебе тут росте.
Не знаю, садимо сюди. Прямо так садити, да, одне на одне. А чого воно пропадає?
Да-да-да, сади. А воно зараз появиться, воно росте.
А, я збираю, я збираю, да?
Бі- біля сплінкерів попробуй садити.
Блін, а як мені садити? Та не поміщається, у мене не садиться.
А ти обичний цвіток, ти не ростіння садиш.
А, так, томату садимо. Все садимо.
А чи ж, якщо передивитися, у тебе тут.
Вотермелони. Що в мене тут?
Бачиш оцю квітку, на якій я стрибаю? Там, коротше, мутація є, ф- якийсь friend ground.
Кактуси. А це жорстка мутація, бо я не знаю.
Я не знаю сам, це любовна мутація якась.
Що? А, це за дружеськи, да?
Хочеш її зібрати? Да, а наведися на неї мишкою вроді.
Це?
Коротше, попробуй зібрати оця розова.
Що це те? О, я бачу.
А, а попробуй зібрати.
Давай я зібру. Тікай, тікай, тікай. Я зібрав?
Все, йди в магазин, подивися, скільки вона стоїть.
А де мій квітка Френдгровет? Де вона, де вона квітка?
А ти зайди в рюкзак.
О, ця, да? Так, пацанчики, лічно цю квіточку.
Гро. Ти не продавай, подивись.
Uh, how much this worth? сто тринадцять тисяч!
Чуєш, у, у мене є ідея. Чуєш?
Пацанчики, якщо ми мільйон заробимо в цій серії, це буде жорсточайше. Дивіться, що в мене прийшло. Золота, золота.
Єман. Скільки його?
Я в шоці. Золоте, у мене просто куча золотого.
Єман. Чуєш, а підійди сюди, бачиш, у тебе отут томат золотий?
Я в шоці. Та-та-та-та, збирати?
Я беру отаку бризкалку, коротше, бачиш бризкалку.
Ладно, ні, давай. Бризкай, бризкай.
Да я бриснув і дивися, вона тепер у тебе грязна.
А, що? Що? А це погано? Це мутація, да?
Вона, коротше, вона грязна, да, але. О, чо?
Я зібрав. Все!
Да, а, а подивися, скільки вона стоїть.
Все, тепер ми чекаємо, скільки чекаємо. Ми чекаємо ще скільки. Чи воно безкінечно? Ладно, чекаємо, поки закінчується, продаємо. І подивимося, скільки в нас вийшло заробити за одну серію. Просто грошей.
А я тобі предлагаю, ми можемо оцю квітку, коротше, Friend Ground, Просто її лайкнути і подарити Власу, я думаю, йому приємно буде.
Так, давайте в наступній серії ми подаримо другу нашу квіточку. Оцю квітку, що у мене.
Да, лайкни її.
Подаримо цю квіточку Власту. Я вже можу свій огород, в принципі, збирати, да? У мене десь у мене і тут ще якась любовна мутація.
Давай. Дивись, які в тебе карти.
Фіолетово все. Коротше, зараз збираємо, продаємо, пацанчики, і дивимося, скільки у нас вийшло заробити в цій жорсточайшій серії, максимально завозній, контентній.
Дивися на. Мені дуже подобається, скільки у тебе тут золотого.
Це прям жорстка серія, да? А коротше, ти теж.
Короче.
А що воно ще коли закінчиться? Ти нову поставив?
О, ні, о, дві, дві минути п'ятдесят.
Блін, ладненько, коротше, збираємо.
Воно ще.
Подивимось, скільки нас вийде заробити. Пацанчики, чекаємо, поки нічого цікавого, так що чекаємо. Все, пацанчики, десять секунд до оновлення магазина. Серія виходить якось довгою, так що в наступній серії ми все продовжимо. Так, оновлюється сток, садимо. І подивимося, що нам дасть. Коротше, пацанчики, тут нічого такого цікавого, так що ми все одно закупимо і посадимо. Фух, я просто в шоці. Ну я просто в шоці, просто! Як так можна розвинутися за одну серію? Це жорстко, да? <gasps>
Чого?
Що це?
Стій, окей.
Радужний томат! Що, пацани, нам випав радужний томат, який, напевно, стоїть пару мільйонів, якщо мутація випаде.
Це дуже жорстко.
Так, пацанчики, продаємо. А, продаємо мій інвентар. Плюс сто десять тисяч. Ми ще не все зібрали. Це що таке? Забери з руки, я вже налякався. Треба кароти посадити свої. Карот з мутацією, це жорстко. Коротше, пацанчики, все.
Ще тобі ще один.
Висаджуємо все, збираємо все, да? Йдемо продавати. Все, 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 тихо, тихо, тихо. Уф, це не збирати, да? Чи можна все зібрати і це не збирати? Для відео, та?
Коротше, тут ти все збирай, ну як хочеш, то все.
Так, все, пацанчики, все збираємо. Повернемося до вас, коли будемо продавати. То ще золота клубніка я зібрав. Це жорсточайша серія, зараз подивимось, скільки ми заробили. Пацанчики, ми зібрали перший максимальний рюкзак, і ми йдемо його продавати. Продаємо свій перший максимальний рюкзак. Плюс двісті тисяч просто!
Уже півмільйона.
У нас півмільйона на баліку, пацанчики, наче з нуля просто. Головне не зібрати нашу жорстку моркву.
Подивись, яка в мене просто розова шишка виросла.
Я якимось образом зібрав. Коротше, пацанчики, все, ми все зібрали. І ми йдемо продавати все і дивимося, скільки у нас вийшло заробити. В цій серії плюс п'ятсот тисяч, я реально став мільйонером в Grow a Garden.
Є.
Все, пацанчики, в цій серії ми реально стали мільйонерами. Зустрінемося в наступній серії, участвуйте в конкурсі. Всім удачі, всім пока.
Всім пока-пока.